Ну і тему безпекову будемо розширювати і продовжувати. Росія підтримує гарантії безпеки для України на основі стамбульських пропозицій від 2022 року. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що їх, тобто гарантії безпеки, повинні забезпечувати члени Радбезу ООН, а саме Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Китай і Росія.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Вашингтон може надати повітряну підтримку Україні в межах потенційної мирної угоди з Росією. Його слова цитує Sky News. За словами Трампа, американські війська в Україну не направлятимуть, цим будуть займатися європейці. Натомість США готові допомогти Києву в окремих напрямках, передусім, ймовірно, з повітря.
З нами на зв'язку Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Не так багато часу, мабуть, що почну з останньої, сподіваюсь, дійсно останньої заяви Лаврова з приводу якогось бажання Росії долучитись до безпекових гарантій. Яка реакція, чи, знаєте, чи треба коригувати сприйняття наших західних союзників на ось такі, перепрошую, заяви?
Ну, це все одно, що, знаєте, поставити злочинця охороняти склад. Звісно, що це не буде розглядатися ані нами, ані нашими партнерами як щось те, що може бути взагалі дискутовано. Ми розуміємо, що це просто затягування часу, це ще один, знаєте, привід поговорити, привід затягнути час з боку Російської Федерації. Це ще раз вказує на те, що Російська Федерація не готова закінчувати цю війну, не хоче, і тому ось такі, ну, це не умова або пропозиції надає і нам, і нашим партнерам. Можу з певністю сказати, що і серед наших партнерів немає жодного, хто підтримав таку ініціативу з боку Російської Федерації.
Пане Єгоре, важливе питання – це захист українського неба. І це питання поставало від початку повномасштабного вторгнення. Українці волали наших західних партнерів про підтримку, про закриття повітряного простору. На превеликий жаль, не одразу відгукнулися, лише з часом почали надавати відповідне озброєння, але не включилися наповну. За вашими даними, за вашою аналітикою, наскільки високі шанси, що нині Сполучені Штати готові взяти на себе таку відповідальність і допомогти нам?
Я б все ж таки розділяв би ось цей період війни і гарантії безпеки. Це все ж таки різні речі. Те, що Сполучені Штати будуть і надалі надавати нам допомогу, я думаю, що це не питання. Єдине, що не в тих, на жаль, об'ємах, які ми маємо, не тими форматами, які ми мали до цього, через в тому числі продаж Європейському Союзу, європейським країнам, але все одно ця допомога буде йти. Якщо ми говоримо про закриття неба як гарантію безпеки, то це, я думаю, що Сполучені Штати в це вкладають дещо інше. Це не тільки системи ППО, а можливо і задіювання їхніх повітряних сил або морських сил, там, де є базування ракет, які можуть дійсно закрити нам небо і збивати навіть на такій відстані ракети, що Російська Федерація буде використовувати або не буде використовувати, або захоче використовувати, наприклад, після підписання миру. Тобто це фактично такий фактор більше стримування Російської Федерації, щоб вона розуміла, що і Україна буде прикрита з неба, і ті війська, якщо вони все ж таки вирішать бути в Україні, я маю на увазі війська наших партнерів, також можуть бути прикриті з неба від Сполучених Штатів.
Пане Єгоре, і як ми бачимо, вже з'явились певні ранкові публікації, зокрема мова про The Times, про те, що, мовляв, Європа хоче, щоб Трамп розгорнув американські винищувачі в Румунії. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що йде вже певне обговорення конфігурацій. Наскільки багато варіантів, ну, принаймні за вашою інформацією, ось такого виявлення?
Для нас дуже важливо, щоб гарантії безпеки містили конкретні кроки. Конкретні кроки – це не тільки забезпечення нас озброєнням або фінансування нашого ВПК, а і в найкращому випадку розміщення контингенту хоча б європейських країн на території України. Цей контингент навряд чи буде розміщений без прикриття дійсно від Сполучених Штатів. Саме тому зараз якось активізувалася ця дискусія, ці переговори щодо коаліції охочих і щодо розміщення. Так, ми ще далекі до реальних рішень, але я вам скажу, що без Сполучених Штатів, без хоч якоїсь участі або гарантій безпеки для тих самих європейських сил, які можуть бути розміщені на території України, ці європейські сили тут не з'являться. Давайте будемо абсолютно чесно дивитися друг другу у вічі. Зараз це все поки що розмова. Якщо все ж таки з'явиться варіант в тому чи іншому вигляді щодо прикриття України з неба Сполученими Штатами, або це будуть винищувачі, які можуть базуватися як на території України, так і на території Польщі, тому що час реагування досить, досить швидкий у цих винищувачів. Або це можуть бути, знову ж таки, ракети з морського флоту Сполучених Штатів, який може базуватися також, наприклад, в акваторії Чорного моря, з якого також можуть бути стартувати ракети, які будуть перехоплювати те, що буде посилати Російська Федерація. Тобто варіанти є. Головне, щоб все ж таки дійшли згоди, і Сполучені Штати були ключовою в даному випадку країною, яка б взяла на себе гарантії безпеки для України.
Пане Єгоре, дякуємо за те, що долучилися, пояснили.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, це був Єгор Чернєв, народний депутат України і безпосередньо заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, також голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО.